Хата до хати червоне яблуко котить. Поспліталося світло золотими рогами. Вогонь поліно струга, цвіркун білу горошину котить по сажі, що оксамитом росте. Навістити матір, кому холодно, кому вітряно, кому вітряно, кому ніколи. Навістити нікому. Обвалюється снігом в посадці сорока. У чорній сітці дятел пробиває зірку. Горшик розкрутився назад в купу глини. Журавлиним горлом дихає відро, наче птиця йде і йде теплий дощ. У присмерку іде. Сидить мати навпроти серця, розмитий клен тече і затіка між плечі. Навістити матір, кому холодно, кому вітряно, кому вітряно, кому ніколи. Навістити нікому. Біла хустка в'яжеться, синицями сміється, на білій хустці бліді блискітки пересипає плач. Осінь, наче жовті собаки валують, і червоні язики виливають. Сиджу собі дома коло землі, згадую вас, діти.
Вітер вікна скубе, хрипотить по шляху, піднімаючи листя, затулилися щільно дерева, і по них, по глухих, шурхотять срібні птиці. Навістити матір, кому холодно, кому вітряно, кому вітряно, кому ніколи. Навістити нікому. Скриплять ворота від ворон і причиняють ніч. Язик дверей реве, морозу синя морква стриба біля дверей. Сорока розлилась по стінах, пташки поснули в відрах. Ти даленієш, мамо, дерев на вітер кинуті хвости, а їх лице звірине у шибки. Легенькі голови курей рябих важку обклали голову твою, але безсоння не склюють заплющеними очима. Жаль вимив з лиця квітку, ходить по хаті страх. Фух, фух, фух. Де твої діти? Микола Воробйов, читець Emily Grand. Присвячую своїй матері.